Дороги. Вы вообще охерели, граждане Украины.
Так, молодой человек, пожалуйста, представьтесь.
Камеру отведите.
Нет, я не буду отводить.
Инспектор взвода номер 1, роты номер 2, батальона управления патрульной полиции, старший лейтенант Логвинов Юрий Григорьевич.
Покажите документы. Бодикамера почему не работает?
Показываю ваши документы.
Бодикамера почему не работает?
Бодикамера ввімкнена.
Нет, не вимкнена. Логинов Юрий Григорьевич.
Юрий Григорьевич, инспектор взвода номер 1, роты номер 2.
Я не полностью ознакомился.
Хорошо, камеру отведите и ознакомливайтесь.
Так, до какой даты?
Диктуйте на камеру, рассказывайте.
09.07.25. Где? Так.
Попривыкали, ютубом надивляться і лізуть в роботу поліції постоянно. Ще й посилає мат.
Почему ты матюхаешься?
Потому що ви меня матом посилаєте посреди дороги.
Кто посылает?
Я при исполнении, інспектор.
Ты меня остановил. Зачем?
Я вас не зупиняв. Я зупинив транспортний засіб, отут він стояв.
Ты меня остановил. Ты меня остановил.
Він отут стояв, транспортний засіб. Яким саме чином я вас зупинив? Я за вами їхав, ввімкнув красний проблисковий маячок, ви зупинились. Ви проїжджали мимо і втрутились в роботу інспектора патрульної поліції.
Червоний маячок работав?
А ви знаєте, що
Я зобов'язаний остановитися.
втручання в роботу працівників поліції.
Я зобов'язаний остановитися. Ти розумієш мене чи ні?
Я стояв не на проїжджій частині.
По правилам дорожнього руху. Ти стоїш на проїжджій частині.
Я стояв не на проїжджій. Ось проїжджа частина.
Ти стоїш на проїжджій частині.
Ось проїжджа частина. Тут я стояв, тому що тут перехрестя і був вімкнений проблисковий маячок.
Ти стоїш на проїжджій частині. А я коли їду, я маю право, я маю по закону остановитися, коли працює проблисковий маячок.
Для того я транспортний засіб патрульної поліції стояв не на проїжджій частині, по якій ви їхали.
Червоного. Як не на проїжджій?
Не по проїжджій частині, на якій ви їхали.
А де ти оце стоїш на проїжджій частині?
Все, до побачення, дзвоніть жалобу. Всього найкращого. Гарного дня.
Все, знімає?
Пишемо, на якій підставі розгляд справи проходить без мене?
Так. Як це без вас? Вас повідомили про розгляд справи.
Ну без мене. Ну ви мене не пускаєте.
Вас ознайомили. Куди вас пустить?
В ваш автомобіль не пускаєте, і поліцейський не підходить до мого автомобіля, щоб розглядати справу.
В автомобіль? Вас пустить в службовий автомобіль? Чи може вас ще в чергову частину відділу зброї не запустить?
Ви закони знаєте хоч трошечки?
Хоч трошечки, знаєте, знаю. Трошки знаю.
Відповідно до чого зараз складається на мене протокол?
Було розглянуто. Про початок проведення розгляду справи вам було повідомлено.
Що було розглянуто? Що було розглянуто? <laughs> Повідомлено, але розгляд справи проходить без мене.
Зараз здійснюється складання процесуальних документів.
Ви щось там записуєте, щось там записуєте, але без мене.
Без вас це коли ви вдома. Без вас це коли ви вдома, а ми без вас розглянули зовсім в другому місці.
Коль, який провулок ото ти дивився?
Оце без вас.
Провулок який?
А воно так і є.
Хто є?
А воно так і є, що ви розглядаєте без мене.
Як є? Ви вдома?
Ваш поліцейський закрився в машині, інспектор, да.
Інспектор складає адміністративний матеріал, вас з ним ознайомить.
Так
Займається
Розгляд справи вже відбувся.
він повинен...
документуванням.
Не було розгляду справи.
Розгляд справи вже відбувся.
Не було розгляду справи. То не розгляд справи. Він не виконав жодного мого клопотання.
Він вам відхилив ваше клопотання.
Він відмовився від всього. Він не назвав причини відмови. Він не назвав.
Ну, як це вам причина?
Причина повинна бути законною.
Ви клопочете, вам відмовляють.
Відмовляють. От іде.
Відійдіть, будь ласка, від транспортного засобу.
Ні, а чого ви мене проганяєте? Чого ви мене толкаєте?
Хай пан знімає, хай знімає, тільки хай в автомобіль не лізе.
Хто ви така? Хто ви така, що мене толкаєте? Іде розгляд справи.
Так хто вас толкає?
Розгляд справи вже закінчився, я вам ще раз повідомляю.
Толкаєте?
Якщо закінчиться, то я маю їхати?
Ні, вас ознайомлять з матеріалами справи, поїдете.
Коли це мене ознайомлять з матеріалом справи?
Допише інспектор постанову і вас ознайомить з матеріалами справи.
Що значить допише постанову? Він пише постанову без моїх пояснень?
Як без пояснень?
Постанову ви надали свої пояснення.
Ви нам уже 1,5 години щось пояснюєте.
Я нічого вам не пояснював.
Як нічого?
Я повинен давати покази.
Перегляньте відеозапис свого телефону.
Я повинен давати покази в процесі розгляду справи.
Ви нам уже 1,5 години щось пояснюєте.
Ви зовсім не знаєте законів.
Чому я їх не знаю?
Ви зовсім не знаєте нічого.
Ми слухали ваші пояснення на протязі 1,5 години. Перегляньте свої відеозаписи.
На якій підставі мене 1,5 години тримаєте? На якій підставі мене 1,5 години тримаєте?
Перегляньте свої відеозаписи. Задайте питання, яке ви ще не задавали, я вам на нього відповім. Якщо ви будете по кругу задавати три питання, які ви знаєте, я відповів.
Ви не відповіли, на якій підставі, що я порушив відповідно до закону про національну поліцію.
Ми відповіли. Відповіли. І не раз.
Ні, не відповіли.
Ми навіть книжечку достали, перечитали.
Ви не відповіли. Ви не відповіли.
Я вас зрозумів.
Хорошо, повторіть ще раз, на якій підставі ви мене зупинили.
Ну хорошо, а добре.
І складаєте адмінпротокол.
Я ж вам не попугаю повторять вам по 10 разів.
Ну ви не попугай, але я маю право знати, на якій підставі ви мене
Вам уже повідомили не один раз. Вас уже...
То тоді
зупинили.
Ви зупинились самі.
слухайте, щоб знати. Ви не
Так що, слухайте,
Ви
слухайте, ви тільки себе слухайте.
ви зараз складаєте протокол, я не знаю, по якій причині ви складаєте протокол. І чого
Вам повідомив
Який
протокол, а не
інспектор.
протокол?
постанову? Ну протокол, я бачу, протокол складається.
Який протокол? Де?
О.
Де ви бачите?
Ну, я бачу протокол, а не постанову.
Зараз інспектор.
А я бачу постанову.
Ну, постанова, значить постанова.
Чи протокол?
Хорошо. Ну, постанова, добре, постанова.
Чи протокол?
Ну, я ж не знаю, протокол чи
В протоколі ви можете
Та я ж не знаю.
постанову.
надавати свої пояснення.
Я ж навіть не знаю. Я ж навіть не знаю, що ви складаєте.
Вам інспектор повідомив.
Протокол, постанову. Я не знаю, що.
При розгляді справи повідомив, що буде винесена постанова за ваше правопорушення.
Ну. Ну.
Ну,
Ну. А я не дав ніяких пояснень, і він не брав у мене ніяких пояснень.
Як це ви не пояснюєте?
вам надали відеодокази, пояснили.
Який відеодоказ ви мені надали? Ви витягнули свій телефон і щось там на тому телефоні було записано. Я не ознайомився, ви не дали можливості ознайомитись. І це є на відеозапису, що я не ознайомлювався.
Вам відео показували?
Я повинен був ознайомитися.
У вас є 10 днів на оскарження постанови.
Я вас... Та в мене не 10 днів є. У мене більше буде днів. Вам більше буде, прийдеться відповідати на незаконні дії.
Будемо відповідати.
І ще один поліцейський прибув.
Так.
Я тут і стояв, як пішов.
А?
Так, а ну давайте.
Я тут і був з вами.
Ви були, так? Да?
Ще один.
А на фронті людей немає.
Та ви що?
А там нікому воювати.
Та ви що?
Да.
Так, продовжуйте. Ми вас слухаємо, продовжуйте далі.
А воювати нікому. А тут, конечно, есть кошмарить. Есть кого кошмарить. Водії все-таки поки ще їздять. От йде процес складання постанови. У відсутності водія.
А хто знімає на камеру?
Ось. Ось.
Не водій?
Водій знімає, але водій,
Так ви ж відсутні.
Мені здається, Валерій Леонідович, що ви кажете про присутність водія, але вашої присутності занадто багато.
звісно,
Як на даному місці, так і в просторах Ютуба і так далі.
хорошо, якщо... Добре, добре. А звідки вам відомо, що я благий?
Та я ж бачу, що ви з телефоном постійно ходите. Мабуть, у нас є база даних Armor, в якій зазначено.
Так, а звідки вам відомо? Я вам не представлявся. Тобто ви по базі даних.
Да, я вашу особу встановив за базою даних.
За базу, да. Хорошо.
Да.
Хорошо.
А я вам казав, що ви благий.
То есть незаконно, да? Так ви пишете.
Так чому незаконно? Ну ви ж не пред'явили документів.
Вон пишете, я бачу. Ну.
Вам і пишемо за непред'явлення документів.
За непред'явлення документів. Добре, добре, давайте. Так обождіть, ви пишете за непред'явлення документів, чи я остановився не в тому місці?
Да. За непред'явлення документів. І в фабулі даної постанови, яку я вам через декілька хвилин зачитаю, буде вказано, що ви зупинились з порушенням на перехресті.
Так обождіть, моє порушення яке? Я не пред'явив документи.
У вас порушень я назвав як мінімум 4.
Юрій Григорович, докладуйте матеріали,
4 порушення.
Законодавство не знаю.
не відвлікайте інспектора.
Ага, аж 4 порушення, оказується.
Під час того, як ви здійснили два або більше правопорушення, виноситься постанова тільки за одне, яка
Ага. Так мені не назвали, яке основне моє порушення.
санкція яка передбачає.
Мені ніхто не назвав.
Як не назвав?
Вам вже повідомляли.
Перегляньте ще свій телефон.
Герої Ютуба, ви назовіть мені, яке в мене порушення.
Вам повідомляли ваші правопорушення.
Та мені ніхто, розгляд справи не було.
Передивіться ваші відео.
Он розгляд справи, де проходить.
Це не розгляд справи, це складання адміністративних матеріалів.
Це розгляд справи, да, розгляд справи.
Розгляд справи — це зачитуються ваші права, повідомляються ваші правопорушення.
Читайте.